У Чорному морі військові моряки провели навчання спільно з морською охороною Державної прикордонної служби. Відпрацьовували надання допомоги аварійному кораблю та порятунок особового складу.
Третя черга, вогонь!
Артилерійська установка вражає ціль на відстані чотирьох кілометрів зі швидкістю три тисячі пострілів за хвилину. Перша черга попереджувальна, після чого судно-порушник вимушене зупинитися.
Якщо після цього судно не зупиняється, приймають рішення на відкриття стрільби по судну-порушнику. Це стрільба А С номер три, яка була далі проведена після стрільби, ну, після попереджувальної стрільби по судну-порушнику.
Далі за сценарієм відбиття нападу диверсійної групи на корабель. Вогонь ведуть по умовному противнику. Ворожих диверсантів імітують надувні кульки, викинуті в море. За легендою, у корабля, що потерпає лихо, спалахнуло машинне відділення. За декілька хвилин команда повинна локалізувати пожежу, спустити на воду рятувальні плоти та чекати допомоги від буксиру.
Локалізовано пожежу, корабель втратив хід. Корабель до буксирування приготувати.
Але в штормову погоду морський буксир не зміг підійти впритул. Передати браги канату для транспортування допомагає медичний катер «Сокаль».
В чем заключаются сложности? Ну, наверное, это все-таки настоящая мужская профессия, то есть не каждый здесь может выдержать. Ну, вы сами видите, какие погодные условия.
Це перше спільне навчання морських прикордонників і військових.
Питання сумісного маневрування, надання допомоги кораблю, виконання бойових вправ на даний момент зараз стали, ну, одна із важливіших задач для кораблів та катерів.
Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.